10 нових виразів, які точно вам знадобляться у польській мові, коли ви спілкуєтеся з поляками. Про це поговоримо у сьогоднішньому відео. І перша наша фраза – це owijać w bawełnę. Owijać w bawełnę. Дослівно перекладається завивати у бавовну, бо бавовна – це бавовна. Якщо ви щось хочете купувати з одягу у Польщі, так, і дивитеся на метки, так, то bawełniany – це буде одяг бавовняний. Owijać w bawełnę у такому переносному значенні означає говорити щось натяками, не говорити прямо. Так? Na przykład, nie ma co owijać w bawełnę, wydałam wszystkie swoje oszczędności na wakacje. Nie ma co owijać w bawełnę, так, нема що тут приховувати, нема що завуальовувати. Wydałam wszystkie swoje oszczędności na wakacje, так? Я витратила усі свої заощадження на відпустку, на канікули. Wakacje можемо перекласти для дітей це канікули, так, які вчаться в школі, а для дорослих wakacje це може бути як відпустка, якась літня подорож. Отже, owijać w bawełnę, так, не говорити прямо. Натомість також вивчимо собі антонім до протилежне за значенням фразу, до ось цього owijać w bawełnę, тобто mówić wprost, говорити прямо. Mówić wprost, можемо так сказати, так говорити прямо. Zawsze mówię wprost, nie owijam w bawełnę. Так, я завжди говорю прямо, я не завуальовую, не говорю натяками, не говорю загадками. Але є ще така фраза, також стараємося, хто вже на вищих рівнях, собі постійно вивчати нові синоніми, подібні за значенням слова, щоб розвивати свою мову. І ось це mówić wprost, якщо говорити <clears throat> більше фразеологізмом, то скажемо, навіть не фразеологізмом, такою конструкцією, ми скажемо walić z mostu. Walić z mostu або walić prosto z mostu. Це також означає говорити щось прямо, різко, без завуальовування. Наприклад, ona nie będzie owijać w bawełnę, ona wali prosto z mostu. Так? Говоримо про якусь свою знайому, яка от славиться тим, що вона така різка, говорить те, що думає, те, що є насправді. І ми можемо сказати ona nie będzie owijać w bawełnę, вона не буде говорити натяками, ona wali prosto z mostu. Так? Вона рубає правду, говорить, навіть не правду, але говорить прямо, різко, і оце означає walić prosto z mostu.
Kiedy coś jest beznadziejne, а beznadziejne це у польській мові означає погане, недобре, можна powiedzieć, так, że coś jest beznadziejne, ten serial jest beznadziejny, так? Тобто цей серіал є поганий. Або можна сказати, що coś jest do bani. Це така більш розмовна мова, так? Coś jest do bani. Наприклад, oglądałam ten nowy serial na Netflixie, ale dla mnie jest do bani, bo strasznie się nudziłam. Oglądałam ten nowy serial na Netflixie, так, я дивилася новий серіал на Netflixі, але для мене jest do bani, так, але для мене він такий до одного місця. Strasznie się nudziłam, так, я дуже, дуже, дуже мені було нудно. Отже, coś jest do bani, так, це означає, що воно є якесь таке погане, недоброї якості. Ten serial jest do bani, ta lekcja jest do bani, так, ta książka jest do bani і так далі. Якщо щось є погане, то можемо сказати, що то jest do bani, тобто це погане. А якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, на якому ви зможете інтенсивно, в цікавий спосіб і легко вивчати польську мову, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про нього залишаю в описі до цього відео. Ви можете перейти, ознайомитися, якщо залишаться якісь питання, залиште номер телефону та емейл, і наш куратор з вами зв'яжеться. Також у нас в школі є курс медичної польської мови, індивідуальні уроки, групові заняття, парні, розмовні клуби, все, що вам підходить, все, що допомагає вам вивчати польську мову. Усі деталі також залишу в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся і до зустрічі на курсі. Якщо ви любите слухати пісні Давіда Подсядви, то ви, мабуть, у одній із них почули такий фразеологізм, як «wciskać kit». Wciskać kit. І це означає okłamywać когось, так? Тобто обманювати когось, замилювати комусь очі теж може перекладатися, але більше як обманювати. Так, wciskać kit – це обманювати, wcisnąć kit – це обманути, так, доконана форма. Наприклад, не wciskaj mi kitu. Так можемо зареагувати, коли ми бачимо, що людина нам щось говорить, ми точно знаємо, що це неправда, але ця людина континує то робить, так, продовжує це робити, і ми можемо вже сказати не owijać w bawełnę, так, можемо вже перестати говорити натяками і сказати Просто з мосту, так? Że nie wciskaj mi kitu. Nie wciskaj mi kitu, тобто не обманюй мене. Nie wciskaj mi kitu. Щоб сказати образитися, ми можемо використати у польській мові слово obrazić się. Obrazić się, так? Nie obrażaj się na mnie, так? Не ображайся на мене. Але, щоб сказати це цікавіше, можемо використати фразу strzelić focha. Strzelić focha. Наприклад, Anka strzeliła focha i pojechała z imprezy do domu. Anka strzeliła focha i pojechała z imprezy do domu. Анка образилася і поїхала з вечірки додому. Так, impreza – це вечірка. Strzelić focha. On ciągle strzela fochy. Так, він постійно ображається. Оце слово focha можна інколи дати у множині fochy. Можете ще так зустріти. Strzelić focha, strzelić fochy. Скажіть, будь ласка, якщо вже хтось чув цю фразу, як ви частіше чуєте? Strzelać focha чи strzelać fochy? Чекаю ваші коментарі. В українській мові ми часом, коли маємо якусь підтримку впливової особи, то ми кажемо, що маємо плечі. І дуже цікаво, що в польській мові також це використовується. Ми маємо фразу mieć plecy, mieć plecy. Тільки пам'ятаємо, що у польській мові слово plecy, так, це спина. Так, тому поляки кажуть мати спину, а не мати плечі. Ну і оце mieć plecy означає mieć poparcie wpływowej osoby, тобто мати підтримку якоїсь впливової особи. Наприклад, żeby dostać pracę w tej firmie, trzeba mieć plecy. Żeby dostać pracę w tej firmie, trzeba mieć plecy. Тобто, щоб отримати роботу у цій компанії, потрібно мати спину, якщо дослівно, або потрібно мати когось знайомого, так? І це важливо, щоб цей знайомий був впливовою особою. Отже, mieć plecy – це означає мати підтримку когось впливового. Запам'ятовуємо. Наступна наша фраза також буде пов'язана зі словом plecy. Нагадую, що plecy – це спина. Давайте прослухаємо речення і попробуємо зрозуміти з контексту, що це означає. Наприклад, on zainwestował w krypto i teraz jest 5 koła w plecy. On zainwestował w krypto i teraz jest 5 koła w plecy. Так? І ми маємо ось це слово в plecy. Що ж воно означає? Коли ми є у мінусі, так, українською ми кажемо я у мінусі, польською кажемо jestem ileś tam złotych w plecy, так? Тобто być stratnym po polsku w plecy. І якщо перекласти це наше речення, то on zainwestował w krypto, тобто він заінвестував у криптовалюту, і jest teraz 5 koła w plecy, і він зараз у мінусі 5 тисяч. Nie wiemy, так, чи доларів, чи євро, чи гривень, чи злотих. 5 koła – це 5 тисяч. І jest 5 koła plecy. Так, наприклад, jestem 200 tysięcy гривень в plecy. Так, тобто я у мінусі на 200 тисяч гривень. Постарайтесь скласти собі свої речення з цим в plecy, для того, щоб зрозуміти, як взагалі діє ця конструкція у польській, можете свої приклади написати у коментарях. Минулого разу ми з вами вчили фразу «Ciarki mnie przechodzą». Ciarki mnie przechodzą, і це означало мурашки по тілу. Так, у мене є мурашки по тілу. Ciarki mnie przechodzą. Можна цю фразу використати ще у іншій конструкції. Знову будемо мати слово чарки, бо це, от, власне, так, такі ці мурашки, так, які ми маємо на тілі. Але можна сказати ciarki chodzą po plecach. Так? Ciarki chodzą po plecach. Можна сказати ciarki mnie przechodzą або ciarki chodzą mi po plecach. Так? Тобто ці мурашки ходять мені по спині. Ще така є конструкція, також собі запам'ятовуємо. І давайте речення використаємо. Kiedy słyszę jego głos, to ciarki chodzą mi po plecach. Так? Kiedy słyszę jego głos, to ciarki chodzą mi po plecach. Коли я чую його голос, то мурашки ходять мені по спині, так? Але мурашки ходять мені по тілу, в українському ми б так сказали. Знаю, що багато поляків дивиться так, мій канал для вивчення української мови, то в українській ми кажемо, що мурашки ходять мені по тілу. І вже остання фраза зі словом plecy, а plecy – це у нас що? Спина. Добре. Постійно треба повторювати нові слова або якусь інформацію, щоб вона вам запам'яталася. От вже після сьогоднішнього відео ви точно запам'ятаєте, що plecy – це спина. І вже остання фраза з тими нашими plecami – це за plecami. І я думаю, що тут усі українці розуміють, що за plecami це означає за спиною. Так? Czyli potajemnie. Na przykład ludzie dużo gadają za moimi plecami. Ludzie dużo gadają za moimi plecami.
Так, люди багато говорять за моєю спиною. Так, тобто таємно, не говорячи мені це впрост, а за моїми plecami. Тобто за plecami означає таємно, потаємно, не просто в очі. Ну і остання вже сьогоднішня фраза – це закривати хвости. Постійно ось цю фразу просять перекласти мої студенти на курсі «Польська мова від А до Я», оскільки наші студенти на курсі можуть надсилати домашнє завдання протягом 6 місяців від дати початку курсу, то постійно виникає питання, які ще, так, студент інколи починає навчання в один місяць, потім робить перерву на тиждень або на 2 тижні, і інколи забуває, що він вже надіслав на перевірку, що треба ще надіслати на перевірку, і запитує нас, які мені треба доздати хвости, так, які мені хвости потрібно підтягнути. І знову ж таки, оскільки ми просимо студентів писати так само польською, то виникає питання, як же ж це перекласти, закрити хвости по-польську. Вже я вам про цю фразу говорила, маю надію, що ви пам'ятаєте. Ми це польською скажемо nadrabiać zaległości, nadrabiać zaległości – це закривати хвости, що робити, або nadrobić zaległości, nadrobić zaległości – це закрити хвости, доконана форма, так? Nadrabiać, nadrobić. Дуже важливо під час вивчення польської мови ось ці видові пари запам'ятовувати. Отже, закривати хвости, nadrabiać zaległości, закрити хвости, nadrobić zaległości. Використаємо це у реченні. Nie było mnie w szkole przez 2 tygodnie, więc trudno mi nadrobić zaległości. Tak? Nie było mnie w szkole przez 2 tygodnie, więc trudno mi nadrobić zaległości. Мене не було у школі протягом 2 тижнів, тому тяжко мені закрити хвости. Слово więc означає тому, отже. Ось така підбірочка для вас сьогодні. Пишіть у коментарях, яка фраза була нова для вас. І пишіть також у коментарях, які слова, фрази ви не можете перекласти польською, а я обов'язково включу їх у наступну підбірку. Bardzo dziękuję za uwagę i cześć!